Перше, ми врахували те, що, виходить, були не підготовлені, і слідчий, який проводив там відповідні дії, це Дмитров Ніколай, він не зовсім, скажімо так, де можливо, орієнтувався. Ми запросили начальника слідства, так, Усенка Ілля Олександровича, і керуючий апаратом районної адміністрації Марка Павла. Значить, далі, для того, щоб ми все-таки розуміли, що у нас є велася не одна точка зору, а є інша точка зору, ми також запросили Степаненка, тому що є Жеребцов, є Степаненко, понятно, причина конфлікту. Значить, прохання до всіх, щоб у нас не було, виходить, як вчора, на емоціях там почали всі виступати, і вийшло так, що у нас хаос трошки вийшов. От. Я перепрошую, можливо, я де-то вчора знову був на емоціях, вів себе не зовсім метод, але ну, 2,5 години ми з вами говорили, практично ні до чого не прийшли. Тому прохання слідуюче. По черзі стали, виступили, почули друг друга. Можливо, там кому-то не сподобається позиція районної адміністрації, так, зараз хвилину, позиція районної адміністрації чи, відповідно, слідства. Слідство і міліція. Хотів би зазначити, що у нас є прокуратура в районі, і ви, безумовно, виходить, будь-що можете скажете прокуратурі. Якщо не в районі, то є обласна прокуратура, відповідно, обласна адміністрація. Тобто, скажімо так, відстояти позицію свою вам ніхто не забороняє і заборонити не може. Тобто ви можете йти і слухати повністю. Так, якщо можна, будь ласка.
Значить, <clears throat> вчора на вчорашньому засіданні ми обговорювали питання правомірності, законності голови селищної ради. Тобто ті документи, які були у вас, які є в справі. От, і на сьогоднішній день голова райадміністрації нам пообіцяв.
Ще раз то? А, я, ну, так, я не почув.
Так, ви пообіцяли, що ви за вчорашній день, тобто за ніч до сьогоднішнього ранку, до 9 годин, з'ясуєте обставини цієї справи, от, і доложите, що ви з'ясували.
Так. Да.
Так було?
Да.
От.
Значить, погоджуюсь.
З юристами і так далі.
Да, ми це питання вчора.
І ми зараз, так сказати, у нас не конфліктна ситуація, а у нас законна ситуація. Тобто ми йдемо по
Тобто основний тезис, який вчора прозвучав, це є буква закону, ми її повинні всі дотримуватися.
Так, і ви до сьогоднішнього дня, тобто на ранок, тобто на нашому засіданні, от, обіцяли доповісти справі.
Я вам обіцяв, в разі письмового звернення Валерія Володимировича Жеребцова ми надамо йому письмову відповідь. Але Валерій Володимирович надав письмове звернення нам вчора в 16:50, ми його фактично не змогли опрацювати, тому що робочий день да, адміністрації закінчиться в 17:00.
Це інша справа.
Тому письмову відповідь на це звернення, я думаю, що ми підготуємо там на коли? На понеділок більше всього, да? На понеділок до вечора воно вже буде у вас письмово, ви її отримаєте. Валерій Володимирович, де ви я не бачу?
Тобто сьогодні у нас вже інша повістка дня.
Ні, ну що є? Ми обговорюємо ті питання, які є вчора. Ми ж підняли питання, ви ж піднімали питання, правильно? Да, які є.
Ми підняли питання і по цьому питанню.
Це обговорюємо. Я говорю письмово, письмово. На.
Тобто ви не готові сьогодні відповісти.
Що значить не готові ще раз? Ви не перекручуйте, я говорю ще раз. Ви письмово звернулися, письмово відповідь Валерій Володимирович отримає завтра, ну не завтра, понеділок, до кінця робочого дня. Це письмово. Усно ми зараз це все обговоримо. Чому? Вчора проводили засідання, виходить, в прокуратурі, спілкувалися з працівниками. Працювали в такому полі. Працювали, виходить, в суді з'ясовувалися питання. Тому тут питання, ми, звісно, ми готові.
Вулиця на себе.
А чому ми збирали? Щоб просто так подивитися друг на друга?
Ну, заслуховувати іншу сторону.
Ні, не заслуховувати, я говорю про те, що є дві сторони.
Я не розумію.
Ніяку сторону ми заслуховувати не будемо.
Та що Вибачаюсь, то тоді скажіть, до чого ви прийшли?
Зачем? Нас же не слухають. Да, конечно, сейчас озвучим. Значит, Илья Васильевич.
Так, заступник начальника слідчого відділу, значить, заступник начальника районного відділу міліції, начальник слідчого відділу Луценко Ілля Олександрович. Дійсно, в провадженні у слідчого відділу Васильківського ВС знаходиться кримінальне провадження номер 306 від 18.03.2014 року про те, що невідомі особи намагаються усунути Жеребцова від виконання обов'язків <clears throat> Глевахівського селищного голови Васильківського району Київської області, внаслідок чого створене штучне загострення суспільно-політичної ситуації в селі. Хочу зазначити, що досудове слідство керується тільки законом і нічим більше. Були, скажімо, витребувані і зібрані документи на рахунок діяльності виконуючого обов'язки голови селищної ради Степаненка і Жеребцова Валерія Володимировича. Справа в тому, що рішення надавали ви, ваші дві сторони до даного розслідування, і при вивченні, при аналізі цих, скажімо, названих рішень судів, маємо наступну, скажімо, таку послідовність. В ході досудового розслідування встановлено, що рішенням 16 від 20 листопада 2010 року Глевахівської селищної виборчої комісії Васильківського району Київської області визнано Жеребцова ВВ обраним Глевахівським селищним головою. 22 листопада 2010 року Київським апеляційним адміністративним судом винесено постанову про проведення повторного перерахунку голосів Глевахівською виборчою комісією виборів голови селищної ради. 3 грудня 2010 року Київським апеляційним судом ухвалено зобов'язати Глевахівську селищну виборчу комісію <clears throat> подати Київському апеляційному адміністративному суду звіт про виконання вищевказаної постанови від 22 листопада 2010 року. 3 грудня 2010 року Глевахівською селищною виборчою комісією Васильківського району проводиться повторний перерахунок голосів, де більшість голосів набирає Шепеленко. 28 грудня 2010 року Київським апеляційним адміністративним судом виноситься постанова за позовом Шепеленка ОВ, якою скасовано постанову Васильківського міського районного суду Київської області 23 грудня 2010 року, скасовано рішення 19 виборчої комісії від 15 грудня 2010 року про розгляд скарги Шепеленка ОВ від 20 листопада 2010 року на рішення виборчої комісії номер 20 від 20 листопада 2010 року. Зобов'язано оприлюднити результати виборів та рішення номер 16 від 20 листопада 2010 року про обрання Жеребцова ВВ Глевахівським селищною головою. 10 січня 2011 року Глевахівською виборчою комісією приймається.
Стоп, стоп, можна зауваження?
Я доповім, ви зрозумієте, що
Ну ви перебиваєте. Ну,
Добре, я зрозумів, все понял, понял.
я розумію, що у вас є якісь питання, але я доповім вам.
Вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь.
записуйте, а потім задасте питання.
Вибачаюсь.
10 січня 2011 року Глевахівською виборчою комісією приймається рішення номер 21 про скасування рішення номер 16 від 20 листопада 2010 року про визнання Жеребцова В. обраним Глевахівським селищним головою. Та приймається рішення номер 22 про призначення Шепеленка ОВ Глевахівським селищною головою. 15 лютого 2011 року постановою Васильківського міськрайонного суду за позовом Жеребцова В. про скасування рішення Глевахівської виборчої комісії номер 2122 від 10.01.2011 року залишено позов Жеребцова В. без задоволення. 18 лютого 2011 року Київським апеляційним адміністративним судом позов Жеребцова В.
Перепрошую, ну добре.
Залишено без змін. Таким чином, рішення номер 21 і 22 від 10.01.11 року про скасування рішення номер 16 від 20 листопада 2010 року не скасовано, а також рішення про визнання Шепеленка ОВ теж не скасовано. Вказана постанова оскарженню не підлягала. 7 листопада 2011 року постановою Васильківського міськрайонного суду відмовлено в позовних вимогах Жеребцова ВВ. Так визначено, що рішення номер 16 від 20 листопада 2010 року є нечинним. 3 липня 2012 року Вищий адміністративний суд ухвалив, що вищевказана постанова від 7 листопада 2011 року, винесена Васильківським міськрайонним судом, залишена без змін. 24.07.2013 року Васильківським міським районним судом винесено постанову за позовом Жеребцова В. щодо скасування рішення 21 і 22 від 10 січня про відмову в задоволенні даного позову.
15 квітня 2014 року Київський апеляційний адміністративний суд винес ухвалу про закриття провадження в частині задоволення позовних вимог про визнання протиправним бездіяльності Глевахівської селищної виборчої комісії, пов'язані з неоприлюдненням рішення 22 і 21 від 10 січня 2011 року та залишено без змін постанову від 24.07.2013 року. 21 липня 2014 року адміністративним судом винесено ухвалу про скасування рішення сесії Глевахівської селищної ради номер 909 від 11 березня 2014 року та визнано протиправним дії державного реєстратора. На даний час рішень більше у сторін нема. По судам. Нема. Значить, ви надали правильну інформацію. На даний час була інформація від Степаненка АТ про те, що дана постанова оскаржується. Більше рішень судів, по яким ми можемо на даний час судити, ми не визначаємо, хто голова, ми просто визначаємо все-таки правову сторону даного питання.
Можна
Так.
Степаненко Валерій Володимирович, голова селищної ради. Скажіть, будь ласка, коли закінчились вибори? Ви з'ясували, коли закінчились вибори?
Коли ви хочете сказати, коли приступили до своїх...
Стоп, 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 стоп. Коли є три етапи виборів: підготовка, проведення і закінчення.
Зараз, я думаю, ну, Ілля Олександрович, можливо, дасть відповідь, якщо він компетентним виборчим законодавством. Я думаю, давайте ми просто зібралися для того, щоб не з'ясовувати ще як, а просто почути, виходить, скажімо так, позицію районної адміністрації міліції.
Давайте, я задав питання. Ні, ні. Почути, коли закінчились вибори.
Отут заковики й ховається,
Коли?
Почекайте, почекайте.
шановні.
Коли закінчились вибори?
24 листопада.
Ні.
Почекайте, почекайте, хай відповість.
Розумієте, я можу вам, скажімо,
Ну, він, може, не знає, може, коли закінчилися вибори.
Так що ми зібралися?
ні, почекайте.
Подожди, а ми зібралися для того, коли закінчились вибори?
Так отут брехня зарита, шановний. Отут брехня зарита.
Де?
Коли закінчились вибори? Я задав вам питання.
Ну, будь ласка, ви хочете почути те, що вибори закінчаться після
А чого ви раніше це питання не задавали?
Тихо, тихенько.
закінчення всіх судових тяжб, які, скажімо, це вибори, це дуже, дуже,
Задавали. Крикаєте брехуни.
Вибори чіткі, і тут нема нічого складного.
В законі це написано.
Коли закінчились вибори, скажіть, будь ласка, коли закінчуються вибори?
коли оголошено результати виборів.
Стоп. Вибори закінчуються оприлюдненням у засобах масової інформації. Так?
Так.
Так. Вони були зроблені.
Що і було зроблено 24 листопада, коли відбулася перша установча сесія Глевахівської
Стоп. Тихенько, тебе не питають.
Добре, дякую.
селищної ради.
Да не бреши.
Ставте, ставте, ставте.
Не бреши.
Брешуть твої собаки.
Ми тебе вже знаємо як
От і собака є.
Тихо, тихо.
досвідченого брехуна.
Так, давайте тихо.
Вибори ви прочитали кінцеве рішення 28 грудня апеляційного суду в виборчому процесі. Апеляційне рішення апеляційного суду, це кінцеве рішення, далі немає нічого, в якому чітко написано, що згідно рішення номер 16 від 20 листопада Жеребцов я зроблю, так?
Так.
Але я прочитав.
Добре, ви шукайте, ви потім подивитесь, я просто і для того, щоб ми орієнтувалися.
Да, будь ласка. Да, будь ласка. Ні, я не подивився, пам'ятаю.
В якому чітко написано оприлюднити селищну комісію в засобах масової інформації, що згідно такого рішення, то. 9 січня, ну до того була виконавчий лист, тому що тікали, 9 січня 2011 року була зроблена оприлюднення. На цьому керуючий апаратом скаже, вибори закінчились, коли зроблено оприлюднення. Скарг немає, заяв немає, судових позовів немає. Вибори закінчились? Закінчились, так? Вибори закінчились. І, по-моєму, тут всім понятно, що вибори закінчились. Партія регіонів, яка була при владі, і тоді пан Шепеленко, а що ж робити? Що ж робити? Вибори закінчилися. Що робити? Знайшлась така дуже така інтересна тема. А давайте, що, комісію зберемо, хай вони скасують своє рішення і винесуть знов Шепеленка головою. І хай Жеребцов потім ходить по судам, скасовує. А тепер, шановний, я вам хочу сказати, хто має повноваження скасовувати рішення селищної комісії. Перше, це або ЦВК, у нас в даному етапі вищестояще, або суд. Друге, рішення номер 16 повинно було скасоване в п'ятиденний термін. Воно в виборчому процесі не скасоване. Його жоден суд не скасував. Ідемо, пан слідчий, далі. Для того, щоб зарити цю собаку і щоб Жеребцов ходив по судах. Ви там неправильно читали, вам там хитро написали суди. Я подаю, естественно, заднім числом, зробили вони таке рішення, і що я, як законослухняна людина, іду скасовувати його. Хоч воно неправомірне, комісія не має права скасовувати своє рішення після виборчого процесу. Закінчився виборчий процес. Я йду скасовувати його. Естественно, зробили так, що заднім числом, тобто сроки я пропустив. І там, що у вас написано 15 лютого, там ви чітко зверніть увагу, там постанова пана Бабіша, Адама Мартиновича, Антоновича, без розгляду.
Антонович. Без задоволення.
Без розгляду. Шановні, без розгляду. Ми повернемося до цього питання.
Да.
Значить, вимога була у оприлюдненні, коли там печатали про пана Шепеленка. Ну, напечатано там правильно, які там можуть бути. 18 лютого апеляційний суд заставляє, хитро пише відповідь. Без задоволення. Без задоволення що, щоб я скасував? А та справка без розгляду була.
Зверніть увагу, будь ласка, без розгляду, тобто не розглядалася справа в даному. Для того, щоб мене затягнути в суди. І зверніть увагу, що я ці 3 роки скасовував рішення, яке жодних правових відносин немає. Жодного дня пан Шепеленко, який сидів на посаді 3 роки, юридичного документа він не мав. Жодного. Жодного. І де юре до сьогоднішнього дня, брати де юре, до сьогоднішнього я з першого числа набрав 1833 і до сьогоднішнього дня ніхто це рішення виборчої комісії не скасував. Я сказав при всіх і при вас сказав, якщо ви мені, Анатолій Константинович, чи ви, Владислав Іванович, принесете рішення, чи оці пани, які там вже забрехались так, що далі нікуди.
Ви давайте не треба переходити на особистий світ.
Давай, давай, давай.
Да, далеко.
Зараз ми не виступати зараз.
Хорошо, хорошо. Принесете рішення. Принесете рішення. В резолютивній частині.
Давай, шановні.
В резолютивній частині.
Ви поставте його на місце, хай нормально балакає.
Рішення виборчої комісії номер 16 від 20 листопада скасовано.
А то виведемо нам.
Рішення апеляційного суду від 28 грудня скасовано.
Голову зверни.
А то, що вихватують із конспекта мотивувальної частини, було предметом розгляду. Було то, було сьо, ну, коротше,
Якщо можна, защиту, будь ласка.
Да.
Юрист є? Прокоментуйте.
Виходь, Марк, сюди.
Я з місця, з вашого
Ні, ми хочемо тебе бачити.
Ні, ми тебе хочемо
дозволу.
Ні, ми хочемо тебе бачити.
бачити.
Хай вас
Вийди,
Да.
Ні,
Да, я Ви станьте
Я хочу бачити його очі добрі.
вийди, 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 вийди.
спокійно, тому що вам не тяжко. Ну давайте ще раз, не переходьте на особисте.
Якщо є якісь запитання, хочу пояснити по першій сесії, коли закінчилися вибори в селищі Глеваха.
Можно сейчас, я извиняюсь, что вас перебил. Скажите, пожалуйста, то вы все сейчас все объясните, еще когда будете к концу своей речи подходить, объясните, пожалуйста, ситуацию. Значит, последняя постанова принята, нам буквально ее вчера принесли от 21 числа. Так? Вы эту постанову видели?
Я был на заседании, ну, это короткое решение, то есть там
Я понял. Апелляцию вы поэтому подавали?
подадим сегодня. Еще нет полного текста решения.
Значит, хорошо. И когда вы подаете полностью апелляцию по этому вопросу, какие юридические следуют последствия и что потом за этим следует, чтобы все это понимали, если это есть. Если вы будете, если не будете, то скажите, мы не будем, мы согласны, тогда мы Какая у вас позиция, чтобы люди услышали?
Ну, я
Они для этого собрались.
по порядку.
Да.
К тому вопросу, когда закончились выборы в селище Глеваха. В селище Глеваха выборы закончились 24 листопада 2010 року. Коли були оприлюднені депутати, повний корпус, коли були оприлюднені вибори, результати по виборам селищного голови. 24 листопада, всі це пам'ятають, відбулася установча сесія, де всі депутати нового скликання набули повноважень. Також набув повноваження ну, колишній селищний голова Шепелєв. Щодо даного рішення, воно, безумовно, ми вважаємо воно його незаконним і будемо його скаржити в апеляційному порядку. На даний час є цим рішенням скасоване рішення від 11 березня сесії депутатів Ради, яким було визнано такими, що не відбулися, дві сесії від 24 лютого і 1 березня 2014 року, на яких приймалося рішення щодо заслуховування неправдивої інформації члена Глевахівської селищної виборчої комісії.
Ну, ми ж не перебивали.
Як мені спокійно реагувати неправдиву
А вы потом встанете и вы
Не перебивайте, сядь.
Перебивай,
Сядь, сядь.
Що це?
Не перебивайте.
Хто такий?
А ви хто такі сядьте, не перебивайте.
Є порядок, сідай.
Вас перебивали,
Рипай.
І було скасовано рішення, яким було скасовано І було скасовано рішення, яким було скасовано рішення від 1 березня.
Другу доламати.
Таким чином, навіть якщо ми не подамо апеляційну скаргу, що є, ну, це обов'язково ми зробимо, вступає в силу рішення селищної ради від 1 березня, яким скасовано рішення від 24 лютого по пану Жеребцову.
Яким законом ви користувалися?
Яким законом про місцеве самоврядування?
Там написано, що селищна рада сама скасовує.
Так, обов'язково.
Так підіть по парку скасуйте рішення, по стадіону, де ви
Є рішення Конституційного суду, де чітко це все розписано.
Ти закон знаєш?
Я знаю, а ви не знаєте.
Не знаю.
Так.
Значить, дивіться, тепер ми почули одну другу сторону. Позиція районної державної адміністрації. Є постанова Верховної Ради. Так? Постановою Верховної Ради зазначено слідуюче. Зачитую. У зв'язку з достроковим припиненням повноважень Глевахівського селищного голови Шепеленка ОВ та відповідно до пункту 30 частини 1 статті 85 Конституції України, частини 3 статті 14, частини 1 та 5 статті тут постановила призначити позачергові вибори Глевахівського селищного голови на неділю 26 жовтня. Відповідно, що зазначено, перше речення. У зв'язку з достроковим припиненням повноважень Глевахівського селищного голови Шепеленка ОВ.
А він був головою?
Значить, дивіться, це є постанова, яку ми не можемо не виконати. Раз. Цю постанову ви можете оскаржити, ну, ви це будь-хто може оскаржити до Вищого адміністративного суду для того, щоб зупинити її дію.
Відповідно, на сьогоднішній день, якщо в цій постанові зазначено, що Глевахівського селищного голови немає, він написав заяву, то відповідно до закону про місцеве самоврядування виконує обов'язки голови хто? Секретар.
Ви прикриваєте цією постановою, Володимир Іванович.
І ви,
Ви прикриваєте цією постановою. Пан Шепеленко не був головою.
Озвучив позицію.
Все, встаємо і йдемо. Ми йдемо під Верховну Раду. Під Верховну Раду. Це вже батьківщина на нас компрометувала себе.
Ми завтра будемо і вас чекати.
А ці хай
Зараз їдемо до
члени виконкому.
Тихо, тихо.
А що ви смієтеся?
Я закінчу.
Давай, Коля, давай ти скажи все. Все, тихо, розказуй.
Значить, це офіційна позиція Васильківської районної державної адміністрації. Зрозуміло.
Нинішньої чи минулої?
Значить,
Тобто ви признаєте, що фальсифікація виборів була, голова, який
у нас є постанова від
Треба виконати.
14 якого
А печатку як він незаконно вижив?
14 не бачу. Тому от позиція. Слідуючий момент. Ми, районна адміністрація, правоохоронні органи, прокуратура, міліція і служба безпеки, там всі зробимо для того, щоб в Глевасі вибори відбулися законні і закон був дотриманий.
Без вас
Нам допомагали вже.
Нам вже допомагали такі, як ви.
Так що ви, ДНР будете робити голова чи?
Є закон, який ми
Да, ви вже зробили.
Галочки, може, скільки ночей не спали?
з самого початку я озвучив.
Скільки гречки ростой,
О, бачите?
Позиція районної адміністрації, можливо, кому-то не питань нема, ви маєте повне право її, скажімо, донести альтернативну точку зору всі органи.
200 рублей Карамазовским.
Якби я зробила печатку, я б вже А ви ще
Все, тихо, тихо. Тихо. Тихо.
Депутат районної ради Васильківської Ілько Микола Миколайович. Ви знаєте, я це дивлюсь, мені зовсім неприємно, не те, що неприємно слухати, а от висить стенд Небесної Сотні.
Да.
Так, Микола Іванович, я скажу свою точку зору, я вас не перебивав. Та хлопці віддали своє життя не для того, щоб ми тут зараз з'ясовували, чи які законні рішення приймалися в 2010 році, коли в Україні правив режим Януковича. Всі знають, які були суди, чим вони займалися, які вони наслідки надали. Це по-перше. По-друге, про яку законність говорить, хто зараз голова, хто не голова, коли жоден суд не має вправі втручатися в роботу колегіального органу державної влади, в тому числі виборчої комісії. І казати, хто голова, хто не голова. Це компетенція комісії. Про що тут говорити?
Працівники міліції, вони працівники міліції, вони заручники.
Питання, скажіть, що ви самі дали відповідь тільки що. Адміністрація і міліція може це встановити?
Працівники міліції, вони заручники. Єдине, що мене різануло так, перший заступник доповідає.